Доброго дня, Фастів!
Добрый день, фастовчане и гости города.
Сьогодні, у п'ятницю, двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року, ми ведемо репортаж з площі Перемоги міста Фастова, де проходить захід «Соборна Україна» під гаслом «Фастівчани за мир та єдність України», присвячений Дню Конституції та Дню молоді.
Мы ведем свой репортаж на двух языках не случайно. Этим мы хотим показать единство страны, востока и запада Украины. В студии Юлия Шилова.
І Сергій Гордєєв. А результатом цього дійства сьогодні стане утворення державного прапора України шляхом скріплення двох полотнищ – блакитного та жовтого кольорів, що символізуватиме об'єднання нашої держави.
Флаг от площади пронесут по улице Соборной, и одновременно представители Книги рекордов Украины будут фиксировать количество маленьких флажков Украины.
Тобто Фастів сьогодні може потрапити до цієї книги рекордів, якщо на площі одночасно будуть знаходитись не менше двох тисяч людей з українськими прапорцями.
Эти флажки можно приобрести прямо здесь, на площади. И тут важно сказать, что деньги от проданных флажков пойдут на приобретение всего необходимого для фастовчан, которые сейчас защищают нас в зоне АТО на востоке Украины.
Зараз ми спостерігаємо історичну мить в житті нашого міста. Бачимо, що багато людей вдягнуті у вишиванки, є й у національних костюмах, багато дітей.
В силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Этот день уже вошел в историю. Сегодня Украина и Евросоюз на саммите в Брюсселе подписали соглашение об ассоциации и свободной торговле.
Так, президент Петро Порошенко назвав цю угоду історичною, а сам день найважливішим з моменту здобуття Україною незалежності.
А председатель Европейского совета Херман Ван Ромпей сказал, что украинскую экономику ждет интеграция в рынок Евросоюза, экспорт товаров и услуг, а безвизовый режим сделает наше общество ближе.
Вводяться європейські стандарти контролю якості продукції. Українські товари мають стати максимально безпечними, тож в Україні знову стане вигідно виробляти товари.
Введутся дополнительные четыре дня к отпуску, а украинские дипломы и квалификации будут теперь признаваться в странах Европейского Союза.
Вводяться нові стандарти якості води і повітря.
Но все эти изменения, конечно, зависят от каждого из нас, от нашего ежедневного соблюдения норм цивилизованной европейской жизни.
Повертаємось до подій на площі Перемоги у Фастові. З вулиць Шевченка та Орджонікідзе до центру площі рушать колони, які тримають полотна блакитного та жовтого кольору, які будуть скріплені в єдиний державний прапор України.
Україна! Скільки глибини у цьому слові! Це золото безмежних полів, бездонна синь зачарованих небес, тихі плеса річок, сині очі озер і ставків. Це безмежні долини і луки, карпатські верховини, Полісся, полтавські біленькі хатки і велич міських краєвидів. Це все наша Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А про ход подготовки мероприятия расскажет начальник отдела культуры Фастовского горсовета Ирина Владимировна Бескровная.
Ідея такого заходу виникла е, не так давно, тижня два тому, і почалася активна підготовка. Е, наш міський голова, хоча він і не фастівчанин, але надзвичайно цікавиться історією і життям нашого міста. І чому ідея саме об'єднання прапора? Тому що майже сторіччя тому на коліях Фастівського вокзалу був підписаний доленосний документ для України – акт злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. От сьогодні е, немає нічого актуальнішого за об'єднання. І тому ми вирішили не просто пронести е, прапор, уже готовий вулицями міста і центральною площею, а його створити власними руками, так як символ об'єднання України в одну. Чи то Східна Україна, чи то Західна, чи то Центральна, Північна, чи то Кримська Автономна Республіка, яку ми вважаємо досі нашою частиною нашої держави. Паралельно з цим виникла така ідея на тлі оцього великого полотнища е, створити безліч маленьких прапорців.
Е, по максимуму, скільки б ми могли зібрати фастівчан, які долучаться саме до цієї акції. І ви знаєте, дуже активно люди відгукнулися, тому що навіть на вулиці зупиняли і запитували, а коли буде, а що брати, а що вдягати. Тобто люди дуже цікавилися, і люди наші наскільки вже готові до оцього піднесення патріотичного, що вони потребують таких заходів. І якщо цей захід є початком, то я думаю, що ми продовжимо в тому ж дусі і щось до Дня Незалежності придумаємо також. Стилізоване полотнище, яке розміщене на фасаді Палацу культури, це подарунок місту від компанії «Юнівест Маркетинг» до Дня Конституції. Воно буде в нас висіти постійно. Площа цього полотнища двісті двадцять чотири квадратних метри. Воно чуть-чуть менше за те, яке ми розгорнули з фастівчанами на площі Перемоги. Те полотнище, яке ми розгорнули і створили на площі Перемоги, має розмір шість метрів на п'ятдесят. При підготовці до заходу було створено робочу групу. До неї увійшли люди, які координували роботу різних громадських організацій, молодіжних організацій, виконкому. Тобто ті люди, які були відповідальними за проведення заходу, координатори. До складу хотілося б відзначити Андрієнка Олександра та Косович Тетяну, які е, організовували спортсменів. Безкровну Ірину, Казначеєву Анну, Струтинську Оксану, е, які відповідали саме за сценарій, за проведення заходу, е, за культурно-масову програму, а також зв'язок з Національним реєстром рекордів України. Березовська Олена координувала молодіжну організа... молодіжні організації міста. Козаками опікувався Володимир Шеремета. Саме на козаків Фастівського куреня була покладена важлива місія. Вони стояли на чолі колон і проводили наш прапор через центральні вулиці міста. Васильченко Володимир Олексійович взяв найактивнішу участь. Він узяв на себе відповідальність організації саме скріплення прапора. Саме той важливий момент, щоб два полотнища з'єднались воєдино. Відповідальною за е, зв'язок із громадськістю та е, поширення прапорців була Юлія Шпакович, редактор газети «Наш городок». А Світлана Янковська е, Також була відповідальна за зв'язок із громадськістю. Право першого з'єднання прапора було надано міському голові, почесним громадянам міста Фастова, шанованим людям міста Фастова, а також гостям нашого урочистого заходу Мартинчуку Василю Йосиповичу, народному депутату Верховної Ради України першого скликання і начальнику відділу культури, національностей та релігій Київської обласної державної адміністрації Подолянцю Ігорю Івановичу. В процесі підготовки до свята виникла дуже цікава ідея встановити в центрі площі книгу «Конституція України». Але як це зробити, ніхто не знав. Ми вирішили зробити її своїми руками, тому що все найкраще – це те, що роблять люди своїми руками. Ідею підхопив безкровний Дмитро, фастівчанин, активний громадянин нашого міста, і своїми руками зробив книгу, яка стояла в центрі міста, біля якої вишиковувалися в чергу наші фастівчани і з задоволенням фотографувались. Е, оздоблення, що було на книгі, виконав фастівський художник Микола Євмін. Напередодні Дня Конституції України, одного із найвизначніших свят нашої держави, кримський татарський народ відзначав День свого прапора. В підтримку кримських татар, їх прагнення жити у складі України на своїй батьківській землі, ми вирішили пронести їхній прапор площею міста вздовж величезного полотнища прапора України, як символ того, що ми віримо, що вони завжди будуть у складі України. Фастівчани надзвичайно бурхливо сприйняли цей момент, аплодували протягом цього проходження прапора по Майдану. Дехто зі сльозами на очах.
Національної книги реєстру рекордів України Олені Коваленко.
Доброго дня, Фастів! Ну що, я вітаю вас! Е, Сьогодні в Фастові є рекорд України. Найбільша кількість прапорців на одній локації. Точну кількість ми скажемо трохи пізніше, бо будемо підраховувати по фото. По-перше, я вітаю вас і прошу до вручення.
Шановні фастівчани, давайте привітаємо один одного гучними оплесками. До слова запрошується міський голова Нетяжук Михайло Володимирович.
Фастівчани, сьогодні ми зробили рекорд України. Ура!
В переддень Дня Конституції України продемонстрували всій нашій державі, як потрібно разом об'єднуватись. Наше місто, воно унікальне. Ми маємо досвід бути пограничним містом, адже до тисяча вісімсот десятого року ми були в центрі розколу України. Ми були на кордоні між Польщею і Росією. В той же час, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році наше місто стало центром об'єднання України, адже саме у нас був підписаний договір злуки з У Н Р і У Н Р. Я думаю, що сьогодні ми продемонстрували всій державі, що українці хочуть жити в єдиній, щасливій, квітучій Україні. Слава Україні!
До слова запрошується начальник управління культури, національностей та релігії Київської обласної державної адміністрації Ігор Іванович Подолянець.
Шановні славетні жителі міста Фастів, жителі міста Семена Палія, жителі міста, в якому відбувалася Злука України. Я вітаю вас з сьогоднішньою подією. Я вітаю вас з наступаючим Днем Конституції. Я вітаю молодь з наступаючим Днем молоді. Дозвольте мені передати вітання від голови Київської обласної державної адміністрації Шандри Володимира Миколайовича. Нехай над нами завжди буде таке сяюче голубе небо. Нехай над нами завжди буде мир. Нехай добро панує у ваших родинах. Слава Україні!
Шановні фастівчани, ми вітаємо вас з визначною подією в житті нашого міста.
Результати сьогоднішнього зібрання вписані в книгу реєстру рекордів, рекордів України та увійдуть в історію нашого міста.
Про цю подію через багато років будуть згадувати та говорити наші онуки і правнуки.
Адже ми
Українці, ми фастівчани, ми за мир!
ми фастівчани, ми
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає,
Про учасників заходу розповість художній керівник міського палацу культури Анна Георгіївна Казначеєва.
Безпосередня репетиція і підготовка до самого свята у нас відбувалася в середу, тобто двадцять п'ятого червня. Зібралися керівники міського палацу культури і зібралися діти керівників, які працюють в міському палаці культури. Я хочу висловити окрему подяку керівнику шоу-балету «Сатос» Коломійцю Олегу Володимировичу, також подякувати Клименко Діні Асхатовні, Анні Мацкевич та Ірині Бондарук. Діна Асхатівна запропонувала таку ідею, щоб коли прапор України виносили з площі, під прапором сиділи діти з прапорцями, потім вони піднімалися, і Олег Володимирович запропонував, щоб ми ще й кричали гасло «Ми фастівчани, ми українці, ми за мир». Ну, таким от чином проходила репетиція. Малювали на площі перед Палацом культури крейдою слово «мир», потім утворювали живий ланцюжок. Проводилася репетиція, щоб діти голосно, в унісон кричали слова.
Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, Віва! Це твоя Європа! Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа.
Ми бачимо, що свято вдалося на славу. Дуже приємно знати, що жителі нашого міста є справжніми патріотами своєї країни.
А в книге рекордов Украины теперь зафиксирован новый рекорд от фастовчан.
Дякуємо нашим операторам Костянтину Морозу та Олексію Лисенко за високий професіоналізм, адже вони вміло передали настрій та піднесення людей у цій дивовижній події, яка увійде в історію нашого міста.